Я народився і жив для добра і любові, так писав про себе сам. Слов'янство поки що дало світові одного великого митця, поета і мислителя, так казав про нього Чарлі Чаплін. Бог послав нам Ісуса Христа в особі Довженка, а ми його розп'яли, так стверджував Василь Стус. Олександр Довженко – людина і митець трагічної долі. Ріка його життя почалася у вересні 1894 року на околиці повітового містечка Сосниця на Чернігівщині, у хаті, яку він потім опоетизував, зробивши символом добра і краси. Мати письменника Одарка Єрмолаївна, за його висловом, була народжена для пісні, а проплакала все життя. З батька Петра Семеновича можна було писати святих і апостолів. Чудове місто, де пройшла його юність. Ці будинки, ці вулиці пам'ятають Олександра Довженка молодим.
Після буремних літ громадянської війни Довженко працює за кордоном на дипломатичній роботі в Німеччині, де бере уроки малювання у професора Геккеля. Повернувшись, працює художником-ілюстратором газети «Вісті ВУЦВК», малює дружні шаржі на себе, батька, родичів, на колег-письменників. Мабуть, захоплення малярством було першим кроком до майбутньої улюбленої справи – кіно. Саме кіномистецтво стало сенсом усього свідомого життя Довженка. Це був пошук, це був пошук свого слова, свого життя. «Ягідка кохання», «Вася Реформатор», «Сумка дипкур'єра», «Звенигора», «Земля», що ввійшла в число 100 найкращих фільмів світу. Ось далеко не повний перелік фільмів митця. В житті Олександра Петровича була велика любов і велика драма. Дві жінки, кожна у свій час, полонили його. Варвара Крилова та Юлія Солнцева, супутниця, з якою прожив до останніх днів.
В час Вітчизняної війни Довженко з своїм народом. Він на фронті, як військовий кореспондент. Саме там, у полум'ї війни, він знайшов героїв кіноповісті «Україна в огні» та «Повість полум'яних літ». З Йосипом Сталіним у Довженка були особливі стосунки. У 30-ті роки Сталін врятував Олександра Петровича від розстрілу. Але в 1944-му, після критики кіноповісті «Україна в огні», той же Сталін на довгі роки ув'язнив Довженка в тюрмі під назвою «Мосфільм». Все своє подальше життя Довженко мріяв повернутися в Україну. Але він похований в чужій землі. А на батьківщині, в Україні, залишилось його дітище, кіностудія і сад, що садив власноруч. Та все ж поверненням до рідного порога, хоч у мріях, можна вважати кіноповість «Зачарована Десна». Світ в очах малого Сашка і в зболеному серці зрілого митця Довженка був одинаково неповторним, бо там текла ріка Десна.
Вона прекрасна і зараз, оспівана художниками, поетами, композиторами. Красуня Десна. Від порога хати Довженко ступив у світ і зупинився. Стоїть і зараз там, благословляючи ріку свого життя.